Сьогодні ми відзначаємо річницю створення Центру життєстійкості «Місце сили Кам'янське». Це адаптивний та інклюзивний простір для всіх жителів громади з особливим акцентом на найуразливіші групи населення. Цей центр було створено за підтримки міської влади, зокрема міського голови Андрія Білоусова, у співпраці з Європейським Союзом, програмою EU4Recovery, громадськими організаціями «Клуб рибалок України» та благодійним фондом «Живе серце», а також UNDP та UNFPA в Україні. Сьогодні ми підбивали підсумки діяльності Центру життєстійкості за весь період роботи, і за цей час було проведено 335 заходів, які охопили близько 6 тисяч мешканців та мешканок Кам'янської громади. Це і заходи з ментального здоров'я, і арт-терапевтичні заходи, і тренінги з лідерства, командобудування.
Центр працює із мешканцями міста, і з нашими вимушеними переселенцями, для яких вже наше місто стало другим домом, і з ветеранськими організаціями, і сім'ями наших загиблих захисників, має доволі великий потенціал. Тому я хочу подякувати Боровік Екатерині, нашому центру молодіжних ініціатив за те, що активно працює цей центр, і побажати вам успіхів в вашій подальшій роботі.
Я вважаю, що це дуже потужна організація. На протязі цього року ми вже приймали участь тут. Наші матусі загиблих героїв малювали малюнки тут, в цій студії. І нам дуже приємно, що така організація існує направді і що вона приносить дуже велику користь.
Я є представником Центру переміщених маріупольців «Я Маріуполь Кам'янське». Ми тісно співпрацюємо цей рік. Наші діти і молодь багато відвідували заходів і в цій чудовій студії, і центр науки, який був для різного віку неймовірним захопленням, і, звісно, про різні загальні соціальні активності, бо іноді буває дійсно складно розуміти, а з чого починати. Саме за рахунок стійкості і сталого розвитку може бути далі майбутнє, бо несприятливі обставини не закінчились. Але те, що ми єднаємось, і те, що ми ділимося важливим досвідом, це є основним, що буде підтримкою і на майбутнє, навіть після того, як завершиться ця війна.